Це стосовно мобілізації. І, власне, на сьогодні омбудсмен український Андрій Лубінець назвав кілька причин, чому він вважає його антиконституційним. Він заявляв про це раніше і зараз поточнив свої тези, адже, за його словами, відбулася розмова з міністром оборони Умєровим у них, і, власне, той запитав, чому ж з паном Лубінцем не консультувалися під час розробки законопроекту, а цього не відбулося чомусь. І той пояснив додатково свою позицію. Я хочу озвучити вам тези, які промовляє омбудсмен для того, щоб пояснити антиконституційність певних норм законопроекту, і пропоную їх до обговорення. Він називає три основних пункти, і якраз тут мова йде про повноваження ТЦК. Це перевірка документів ТЦК, тобто обмеження прав військовим підрозділом, яке суперечить, ну, прав громадян України, я маю на увазі, яке суперечить Конституції України, вплив керівника ТЦК на те, чи буде громадянин розпоряджатись своїм майном, це теж певним чином передбачено, а також залучення людей з інвалідністю третьої групи, яке суперечить взагалі ратифікованій конвенції ООН. Пропоную нам із вами поговорити про всі ці три пункти. Вони є антиконституційними. Як вони потрапили в законопроект?
Ну, насправді, давайте знов почнемо з об'єктивних, не як потрапили, а з об'єктивних реалій на сьогоднішній день.
Угу.
Дійсно, не вистачає на фронті не тільки в штурмових отрядах у хлопців не вистачає людей, не вистачає багатьох професій, не вистачає і водіїв, не вистачає зв'язківців. Багато професій, яких не вистачає там. А ми бачимо, що представники ТЦК зі зброєю, кремезні хлопці ходять по спортивних залах, по рекреаційних комплексах і роздають повістки. Ну, давайте об'єктивно. Інваліди третьої групи роздавати повістки можуть. А ці кремезні хлопці, які озброєні до зубів, от там, на сході, на півдні їх не вистачає. Взяли зброю і цим бусиком, яким вони дружно їздять, поїхали туди. Хоча б подивились би, що там відбувається, хоча б зрозуміли, що це таке, а не просто роздавати повістки. Хоча, знов-таки, повертаючись до цифровізації, якби на сьогоднішній день запрацювала електронна історія роздачі повісток і чітко працювала і з бронюванням, і з повістками, і всім, це мало працювати ще в кінці 22-го року, а не зараз, на початку 24-го, і скільки ще часу, щоб розкачатися.
Я так розумію, це ви до того, що кремезним хлопцям тоді не довелося би ходити по рекреаційним зонам і спортивним залам. Але повертаючись до Конституції української та законопроекту про мобілізацію, ви підтримуєте ідею з рекрутингом людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи? Адже там всі групи навіть були зазначені, наскільки я пам'ятаю. Третя група у будь-якому разі, а для першої і другої переглянути умови відстрочки, якщо я не помиляюсь.
Ну, насправді, знову, є ж альтернативна служба, є певні професії, де можна людей використовувати. Якщо економіка переходить на військові рейки, то їх можна використовувати на службі. Ті самі волонтерські якісь історії.
А вона в Україні перейшла, на вашу думку, пане Олексію? До речі, от ви про економіку сказали.
Не перейшла. І як пан Данілов зазначив, ми не СРСР, ми не можемо перейти на військові рейки, хоча він погано вивчав історію Другої світової, і Сполучені Штати, і Велика Британія перейшли на військові рейки і не втратили приватний бізнес, тому що вони створили такі умови, де і приватний бізнес чітко вбудувався в цю систему військових рейок. Тому, на жаль, не вистачає щось трохи знань нашим посадовцям для того, щоб керувати в умовах військового стану країни, на жаль. От. А що стосується, повертаємось там до третьої групи, ніхто ж не каже, що третю групу мають відправляти в штурмові бригади. Ну, знову, ну, якщо є така можливість, можна прописувати цю історію, що це не обов'язково, але допускати людей, дати таку можливість людям. Ми в жодному разі не маємо примушувати людей йти до Збройних сил. Ну, хлопці там, які воюють, вони кажуть, той, хто примушений, він не вмотивований. І він гірше за ворога, бо він не захистить в той самий час, чи взагалі там десь заховається, чи здасться в полон. Він загроза для підрозділу на нулі. Ну, це 100%.
Водночас до тез від військових, пане Олексію, військовий Станіслав Бунятов, позивний «Осман» із 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», вважає, що критикують законопроект ті, хто не хоче воювати.
Мають бути
Ось таке він заявив в своєму інтерв'ю українським ЗМІ. Ваше ставлення до такої тези?
дуже близька до вірної, бо реально або країна воює і вистоїть, або країна, якщо не воює, ніхто не хоче, то програють. І правильно військові кажуть, якщо там не буде наших хлопців, буде не вистачати хлопців, буде не вистачати дронів, буде не вистачати техніки, буде не вистачати набоїв і снарядів, і всі будуть ховатись десь тут, то росіяни прийдуть і в Київ, і у Львов, і вони заберуть і бізнес, і життя, все. Ну, заховатись за спини тих хлопців не вдасться, бо їх дійсно мало і їх менше з кожним днем.
Залишається питання про суперечливі норми в законопроєкті про мобілізацію. Навіщо їх взагалі було туди вносити, якщо зараз навіть Дмитро Лубінець зазначає, що вони є антиконституційними? І, власне, щоб підсумувати нашу розмову, відразу супутнє запитання, чи вдасться їх виправити?
Ну, я думаю, що виправлять 100%, бо в суспільстві склалась така думка, і вона превалює на сьогоднішній день, що дійсно з мобілізацією не треба так закручувати гайки, як намагається на сьогоднішній день новий закон це зробити. Тому, скоріш за все, він буде пом'якшено і значно пом'якшено. Але, на жаль, на превеликий жаль, ми втратили час і з мотивацією, і з мобілізацією. І в нас дійсно ситуація дуже важка на сьогоднішній день на фронтах. І Донецький, Лиманський напрямок, Запорізький напрямок. Важко. Харківський, Куп'янськ важко, дуже важко. Хлопці там тримаються, молодці, герої, але важко.